В Оболонському районному управлінні поліції міста Києва була проведена зустріч представників правоохоронних органів з представниками громадськості, зокрема ЖБК і ОСББ.
Как бы я первый раз на подобном мероприятии, я считаю, это вещь нужная. То есть эти встречи должны быть. Чем раньше, тем лучше, чем больше, чем чаще, тем лучше. Ну, как бы это все на пользу. То есть надо иметь контакт.
На цій зустрічі піднімалися питання, що пов'язані зі стихійною торгівлею, продажем наркотичних засобів і безпекою Оболонського району. В ході зустрічі було задано багато питань начальнику Оболонського районного управління поліції Ніконову Михайлу Миколайовичу від представників громади. У свою чергу він надав повні відповіді і запрошував до себе на прийом тих громадян, у кого питання потребували більш глибокого вивчення.
Обсуждались вопросы, скажем так, взаимного сотрудничества и поддержки. То есть, безусловно, и полиция заинтересована в получении обратной информации и о качестве ее работы, и о тех проблемах, которые есть в районе. А в свою очередь, представители ОСББ поделились с нами своими проблемами, то есть на которые мы постараемся обеспечить надлежащую и быструю реакцию.
Підсумки зустрічі – це більш щільна співпраця громадськості з поліцією і взаємодія з дільничими району.
Активісти Цивільного корпусу "Азов", приймальня народного депутата України Андрія Білецького та Всеукраїнська громадська організація підтримки ЖБК та ОСББ сьогодні прийняла участь у зустрічі громади та поліції Оболонського району. Ми підтримуємо такі зустрічі та будемо сприяти вирішенню проблем, які сьогодні звучали.